Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас ось такий гарний причеп для перевезення човнів до 6,3 метра, двоосьовий з гальмівною системою. Трохи загальних характеристик. Довжина цього причепа 7,5 метрів, довжина човна, який може перевозити цей причеп, гарантована, це 6,3 метри, але від особливостей човна тут може поміститися і 6,5 метрів, і 7 метрів, треба дивитися на човен. По вазі повна вага даного причепа 2700 кг. Вага самого причепа майже 600 кг, тобто 2100 кг може вести цей причеп. Ходова частина – це дві торсіонні осі по 1350 кг, колеса на 14, вантажний диск з розболтовкою 112 на 5 і резина з індексом С. Гальмо накату встановлене на 3000 кг, є ручне гальмо, є страховочний тросик, який спрацює, якщо, не дай Боже, відчепиться причеп від автомобіля по якійсь причині. Він зрибає ручне гальмо і всі чотири колеса мертво гальмують. Гальмівна система на цьому причепі встановлена виробництва Кнот. Також встановлюємо гальмівну систему виробництва Алко. Вся проводка причепа тут протягнута всередині труб. Ліхтарі встановлені всі діодні. Ззаду комбіновані ліхтарі з стоп, поворот, габарит, противотуманний ліхтар та ліхтар заднього ходу. Хоча й причеп розрахований на 2700 кг, проте рама вона посилена, вона витримає більше 3000 кг за рахунок ось цієї ферми, ну і профіля труб. Вздовж рами посередині є дорожка, трапік, є поліуретанові ролики, можна сказати, вічні ролики, нічого з ними не станеться ніколи. Ложементи – це брус, оббитий ковроліном, він регулюється по висоті, по ширині, ну і приймає форму кіля. Спереду встановлена додаткова пара ложементів, вона дуже добре направляє човен так, щоб він центрувався, заходив чітко по центру. В комплектацію причепа входять, звісно, бокові направляючі, вони регулюються по ширині. І перед тим, як заходити на причеп, можна їх підняти. І ловко видно, куди заходити, якщо причеп повністю під водою.
Хоча на даному причепі є гальмівна система, але і противовідкатні башмаки також присутні. Ходова частина для виставлення центру ваги на причепі разом з човном є можливість усю ходову частину переміщати вздовж причепа для виставлення центру тяжесті. Наприклад, у вас ззаду тяжкий двигун, або два двигуни, або ще якісь там речі, баки, акумулятори, все ззаду, і коли ви вантажите човен, перед причепа підіймається. То в такому випадку возити категорично не можна, це небезпечно. Тому і зроблена оця ходова частина, яка може зміщуватися в потрібному напрямку. Дишло на даному причепі має невеличке регулювання по висоті. Зараз воно стоїть в середньому положенні, це приблизно 45-50 см висота до шарика фаркопа на автомобілі. Але якщо чи нижче, чи вище, є можливість регулювання. Ось за допомогою цих болтів можна трошечки припідняти або опустити дишло і виставити відповідну висоту до фаркопу автомобіля. Носовий приймач на даному причепі має регулювання вздовж дишла, вплоть аж от туди. І по висоті регулюється оця частина з лебідкою. Два носові ролики, вони приймають форму носового, вони також мають регулювання, трошечки їх можна змістити в одну, в іншу сторону, або взагалі замість цих роликів встановити один, якщо ці не підійдуть. Лебідка на 900 кг, алко з гальмом, тобто вона не розматується сама. Попереду також встановлено підкатне колесико на 300 кг. В комплектацію даного причепа, звісно, входить запасне колесо з кріпленням запасного колеса. Ну, а також один стяжний ремінь для того, щоб човен точно доїхав до місця призначення. Звертайтеся і допоможемо вам підібрати причеп, виготовимо, продамо саме те, що треба для вас. На нашому сайті за посиланням в описі зможете знайти даний причеп і інші причепи, які ми виготовляємо. Kyyashko, Чернігів, Україна.